Міжнародний день інтернету припадає на 4 квітня – день смерті святого Ісидора Севільського, покровителя учнів та студентів. Святий створив першу в історії енциклопедію у 20 томах. Сьогодні інтернет – інструмент, який об'єднує людей, переконаний спеціаліст із IT-технологій Сергій Каждая.
Возможности интернет переоценить вообще практически нереально. Почему? Потому что интернет в нашей жизни занял настолько огромную часть, что без интернета сейчас практически никто не представляет своей жизни. Это и, как я уже говорил, социальные сети, это и бизнес, это и общение. И самое главное, это доступ до свободной информации, которую размещают в сети.
Сергій Каждая розповідає, третина мешканців Полтавщини хоч раз у житті користувалася інтернетом. Якщо ж говорити про молодь, її 90% користуються всесвітньою павутиною постійно.
Полтава и Полтавская область в основном использует часть социальных сетей в большей мере, бизнес меньше, поскольку наш город является не интенсивным, небольшим в промышленном плане, больше аграрная область, поэтому промышленная и бизнес-часть развита не настолько много, сколько обычное общение. Это социальные сети, это обмен информацией, это посещение сайтов, получение информации.
Все більше людей віддають перевагу інтернет-покупкам, адже вони економлять час, дають можливість відвідувати сайти та інтернет-магазини у будь-яку частину доби, вибирати, порівнювати та оплачувати товар, не виходячи з дому.
Очень интенсивно, опять же, развивается сейчас возможности проведения таких явлений, как совещания, конференции всевозможные, без присутствия физического людей. То есть это такие программы, как Skype, как Viber, различные платформы для проведения непосредственно самих вебинаров. Это, опять же, приносит только плюс, потому что не надо никуда ехать, не надо физически перемещаться, не тратить много времени. И это в основной своей мере бесплатно чаще всего.
Але не слід забувати, що окрім можливостей, всесвітня мережа має свої недоліки і може навіть становити небезпеку.
Интеграция интернет в нашу жизнь переходит условные границы, и люди, не понимая о том, что это может к чему-то может привести, полностью уходят в виртуальную реальность, в частности общение. Интернет-общение переходит из роли просто развлечения как в что-то постоянное. Люди перестают общаться, молодежь перестает общаться на улицах.
Дуже поширеними останнім часом стали інтернет-махінації. Тому радять спеціалісти, нікому не повідомляйте дані про свої банківські карти та рахунки, номери телефонів для перерахування грошей. Купуючи товар в інтернеті, віддавайте перевагу відомим інтернет-магазинам, які мають відгуки покупців, а також контактну інформацію, реальну адресу офісу, електронку, телефони, за допомогою яких можна зв'язатися із продавцями.